Всіх вітаю! Сьогодні показую венериний черевичок Пафіопедилум. Це Блек Джек. Це моя друга спроба, якщо не третя. І от це домашнє цвітіння. Ну, завдячую, мабуть, більше виробнику, тому що ця розетка, яка зацвіла, вона була вже доросла, коли я придбала квітку. От, і такий красунчик. Давно про нього мріяла. Ось такий розмір квітки відносно долоні. На світлі він отак виблискує. Якщо на нього світло не попадає, то він більш такий матовий, але все рівно видно, що глянець є. Тепер моє світло падає. Такий парус тут, куку. Такий у нього така квітка. Класний такий темний винний колір. Подивимося, що тут за розеточка. Несподівано побачила ось третю, їх три всього. Третя вже доросла, виявляється. Це, я думаю, стоп-лист. Але там не бачу, щоб вона хотіла цвісти. А посередині ось стовпчик, то перша та, що була з цвітом, коли я купувала. Оця ось друга, цю я взагалі не пам'ятаю. Вона якось так непомітно за десь за скільки, за півроку, може, доросла з підлітка до такого розміру. Ось на нижніх листях тут є отакі, якась структура не дуже гарна, це чогось не вистачало йому, бо якісь, ну як набряки, наче, можливо, рідини води. Таке темне листя, так треба показати. От, дуже гарне. Сидить в тому, в чому він і приїхав, не пересаджувала, побоююсь. От. Хоча мені не подобається, що не видно коріння, ну, але не буду чіпати таку красу. Поки що йому подобається. Підливаю зверху воду, так, щоб пройшла туди вниз, десь раз у тиждень. Під лампами стоїть така краса. Ці квіти витримують знижену температуру, ну як знижену, нижче двадцяти градусів, до десяти, можливо. От, ну, але в мене кімнатна температура близько двадцяти, трошки більше може бути зараз. Коли осінь була ще тільки в середині, то не топилось, було ну, десь до п'ятнадцяти.
От такий красень. Всім на все добре. Дякую тим, хто підписався.